Поговоримо про місто Бахмут і оборону його. Одразу почну із позитивного повідомлення, тому що один із бійців, який постійно пише у чатах і звітує публічно про ситуацію в Бахмуті, написав ось що. З'явилася надія на перелам ситуації у Бахмуті на нашу користь. Поки вона є примарною, але вона є. Ось з цих слів, власне, я і розпочинаю огляд ситуації під Бахмутом. Тому, друзі, неодноразово говорив, що потрібно довіряти нашому командуванню і нашим захисникам людей зі сталі, які захищають Бахмут. Ну і от зараз вони говорять про те, що ситуація може змінитися на нашу користь, і вони в це вірять. А якщо вони в це вірять, то ми просто не маємо права в це не вірити. Тим паче, що з'являються побічні підтвердження того, що справді, посиливши Бахмутський напрямок за рішенням в ставки Верховного Головнокомандувача, зараз ситуація поступово стає кращою. Ну, по-перше, чому вона такою стає? Аналітики Діпстейту зафіксували, зокрема, під Хромовим, ось вона верифікація цієї діяльності дев'яносто другої бригади. Пригадуєте, та, яка, про яку я розповідав, що вона воювала на Луганському напрямку, а ось якісь окремі частини, вочевидь, зараз переміщені під Бахмут. І вже легендарне відео зі штурмом ворожих позицій у Хромовому. Це населений пункт, який лежить безпосередньо у цьому тоненькому проході, де лежать наші шляхи життя, шляхи забезпечення Бахмута. Так от, власне, у Хромовому, в цих вже ворожих навіть вагнерівських окопах працюють захисники із дев'яносто другої бригади. Знову ж таки кажу, не знаю, чи повним підрозділом, чи окремими групами, але, як зазначають аналітики Діпстейту, дев'яносто двійка – це один із, ну, по-хорошому найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил України, дуже така бойова бригада, яка знає, як воювати у подібних умовах, і їхня поява на цій ділянці фронту, вона однозначно буде мати важливе значення, можливо, не в останню чергу саме і тому зараз з'являється надія на злам ситуації, на перелам ситуації саме під Бахмутом, тому що населений пункт Хромове, співвідносно до карти, от ви можете побачити, де він є, ось в цій зоні десь і працюють наші е, уже сірчани імені Сірка, дев'яносто друга бригада. Вони захищають північні околиці, де раніше нашим захисникам вдалося зупинити вагнерівців і кадрові російські частини. Ну а зараз поступово-поступово потрібно їх відтісняти. І таку роботу дев'яносто двійки вже зафіксовано. В цей же час на півдні Бахмута, ось в цих районах, цих кварталах, буквально на південних заїздах, де раніше трішечки мали успіх росіяни, активно працює інша бригада, дев'яносто третя, Холодноярівці. Вони, зокрема, продемонстрували роботу на своїй Б М П. І от так виглядає знищення орків на цьому південно-бахмутському напрямку, тому що всі околиці міста, вочевидь, тепер утримуються надзвичайно, вони і раніше утримувалися надзвичайно бойовими та досвідченими підрозділами, а зараз їх стає ще більше, ще інтенсивніше. Ми справді укріплюємо бахмутський напрямок згідно із Ранішими повідомленнями і президента України, і заявами Ставки Верховного Головнокомандувача. Тому надія на те, що вони точно не пройдуть у центр міста, вона зберігається. А от з приводу майбутнього розширення цієї заїзної горлянки до Бахмута, ось зараз є стриманий оптимізм щодо цієї ситуації. Будемо вірити, у нас іншого виходу не залишається, але ситуація досі залишається доволі таки напруженою. Не в останню чергу також, до речі, і щодо погоди є серйозні ускладнення, які ми можемо побачити і навіть наживо почути від бійців першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади сухопутних сил з ветеранів Азова, яка в великій частині складена, які показали, як відбувається контактний бій безпосередньо у шанцях навколо Бахмута. Отже, дивимося.
Контакт на двенадцать. Погода обещает быть теплой.
Але знаєте, що тішить, що все ж таки позитив залишається у наших бійців, і навіть попри ось таки, таку багнюку по коліна і воду у шанцях, вони зберігають оптимізм. Тому я ще раз вас запитую, а чому нам тоді е, відчайдушно не чіплятися за ці нотки оптимізму та позитиву, які демонструють наші бійці? Отже, Бахмут під контролем, чекаємо на е, покращення ситуації там. Є справді надія, і будемо за, за цю надію плекати. Е, Крім цього, хочу ще сказати кілька слів про східні, східний напрямок від Бахмута, місто Попасну. Його немає у зведеннях зараз огляду нашої карти. Попасна була у них ще в червні минулого року. Чому я зараз хочу сказати про Попасну? Тому що окупанти фактично офіційно визнали, що по суті стерли з лиця землі цей населений пункт і не планують його відбудовувати. Про це повідомила Луганська обласна військова адміністрація, адже у так званій Л Н Р оголосили, що вони вводять так звані закони про адміністративно-територіальний устрій Луганщини. Зокрема, в ході ухвалення таких законів було визначено одинадцять міських та сімнадцять муніципальних округів або ж районів території, яка є окупована ворогом, і в жодному з переліку з цих територій немає міста Попасна. Тобто вони визнали, що вони стерли з лиця землі Попасну, і більше її не буде за їхнього там перебування. Я впевнений, що коли Україна повернеться, однозначно Попасну ми відбудуємо. Тому що, до речі, чому Попасна важлива для Бахмута? Тому що після взяття Попасної і інтенсифікувався наступ саме на цей населений пункт, саме на Бахмут.
Окей, переміщаємося південніше до Авдіївського фронту, де справді зараз надзвичайно гаряче. За останню добу Кам'янка, Авдіївка, Невельське та Мар'їнка були під ударами. Отже, Кам'янка – це північні околиці Авдіївки, Невельське – це дещо південніше вже в районі Мар'їнки, от саме, власне, сама Мар'їнка. Ну і Авдіївка була атакована з усіх трьох фланків, я про це вже неодноразово говорив, і з півночі з тієї ж Кам'янки та Красногорівки намагаються атакувати, з Кам'янки фронтально, з Красногорівки в обхід. Водяне Сєвєрне, тут теж ще одна лінія атак в напрямку Авдіївки, та й самих східних околиць Авдіївка теж атакована зі сторони Ясинуватої. Ось, тобто по, по такому напрямку Авдіївку зараз з трьох сторін штурмують. Насправді дуже багато уваги прикуто до Бахмуту, і ми постійно теж акцентуємо нашу увагу на цьому населеному пункті, тому що воно майже, так би мовити, постійно перебуває в оточенні, але до цього оточення ще далеко. Але по-хорошому найбільш запеклі протистояння справді зараз відбуваються на Донецькому напрямку, в районі тієї ж Авдіївки, Мар'їнки, Вугледару. Про це, зокрема, заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання «Таврія», тобто цієї зони якраз нашого фронту, це бригадний генерал Олександр Тарнавський це сказав. І справді це справедливо, тому що не на жарт з'їлися окупанти на те, що вони, зокрема і під Авдіївкою, не можуть на деяких ділянках навіть на метр посунути лінію фронту, ось уже дев'ять років як. Тим паче, що на цьому Донецькому напрямку стоять теж досвідчені бійці, от я кажу про дев'яносто другу, дев'яносто третю бригаду на Бахмутському фронті. Так от, під Авдіївкою зараз перебувають, зокрема, і п'ятдесят дев'ята бригада імені Якова Гандзюка, яка раніше звільняла Херсон. Ну, от вона зараз на Донецькому фронті обороняється і, зокрема, показує теж яскраві відео, як вони нищать орків на цьому напрямку. Отже, одне із таких відео – це знищення в районі Старомихайлівки. Злі українські націоналісти, як повідомляється, запалили бідну російську маталигу, і тим паче росіяни залишили на цій ем те ел бе ще й ящики із боєприпасами, і це було чудовою ідеєю, тому що саме завдяки цьому ми можемо ось таким чином дуже яскраво випалити цю маталигу. Отже, де це відбувалося, ще раз нагадую вам, це Старомихайлівка, власне, населений пункт, ось він тут, в районі Мар'їнки, Старомихайлівка, окупована територія вже впродовж тривалого часу, але саме в цій зоні активно останнім часом діє п'ятдесят дев'ята бригада. Інше відео від цієї бригади взагалі кумедне з точки зору того, що ну підбили так чергову бойову броньовану машину росіян, але це б не дивина, але ви подивіться, от як вони випльовуються, просто як ті личинки з заднього проходу цієї машини випадають на ходу росіяни, раз, два, три, чотири, п'ять, поки бойова броньована машина не перестає Не знаю, що там дивувати, диміть, вигадуйте самі цю риму до цього, але от ви бачите, що ці хробаки встигли, на жаль, з неї повискакувати, втім, це було насправді таки кумедно. Знову ж таки, це в районі Старомихайлівки, де тримає оборону наша п'ятдесят дев'ята бригада Збройних сил України. Крім цього, поновилися